Друзі, продовжуємо. Частина 2. Розповідаємо про полюблювача орківського мира, про читера, про того, хто створив навіть канал для росіян, де, правда, намагається їм показувати таку дурню, що може він дійсно якийсь партизан, про того, хто тренує у Німеччині росіян, про того, хто їздив під час війни до Оркостану, про того, хто разом з Єгором Богдановим і ще третім поплічником читерили наживо у турнірах у Франції, про що писали члени шахової збірної України, про того, хто називає себе, дивіться попереднє відео, настоящим гросмейстером, але й при цьому його луплять херсонські розрядники і навіть дідусі другорозрядники, про того, хто постійно був в українських турнірах помічений у різних сплав махінаціях, про того, хто на меморіалі Будовича Едуарда Михайловича, який створив найкращий в Україні шаховий клуб, просто в останньому турі показав зневагу до усіх інших шахістів та й для самого засновника клуба, бо турнір був присвячений саме пам'яті Едуарда Михайловича. Про того, хто ворує, краде ідеї інших і називає це, де воно, друзі, давайте себе трішечки приберемо, і де він називає себе, ось, бачите, що йому прийшла ця ідея, що вона нова. Варианты с ходом А3 ранее не встречались ни в книгах, ни в файлах. По сути, это очень свеже. Ну, звичайно, ніде не зустрічалося, просто я грав так ще в 2007 році, в 2009-2010 вже в мене були книжки, відеокурси, але ніде не зустрічалося. Я вже казав, читери – це ті ж самі злодії. І тому сподіватися, що читер буде нормальною людиною, не можна. Читер апріорі – це лайно, це покидьок, якому не місце у нормальному світі. Також я показував в попередньому відео про те, як він своїх учнів долучав до читерства. Давайте ще коротенько по файликам, і я трішечки хочу ще докоментувати. Докоментувати я хочу, давайте поки по файлам коротенько, що це у нас? Ага, це те, де він на каналі розповідає, що він вигадав ці варіанти. Також він рекомендує на каналі своєму португальський гамбіт, повнісіньке лайно, так рекомендують тренери, які Хочуть обдурити, хайпанути і обдурити, не чесно щось нормальне показати, а показати якесь лайно і набрати якихось там переглядів, ну, хайпанути. Тобто це ті, хто показують вам таку дурню, все, це не товариш, це злодій. Також він рекомендував гамбіт Стефорда. Десь там написано було, ще далі ми побачимо. Гамбіт Стефорда – це лайно, при якому у чорних просто безнадійно. Ось заради хайпа, йому все рівно на вас. Заради хайпу він готовий вам таке рекомендувати. Так, а що це? Ага, це настоящий гросмейстер виконує гросмейстра у Будапешті, у РФ він під час війни, ось один з турнірів ми бачимо. Тут не всі в мене скріни, немає часу на це. Це як його луплять херсонські дідусі другорозрядники. Це не рейтинг 2062, там рейтинг 1600 чи щось, може навіть менше у Олега Пільщикова. Ну, це другий розряд з міста Каховки, дідусь. Ага, ось тут десь було написано «Настоящий гросмейстер» <laughs> поділиться досвідом. Досвідом чого? Як читерити, як учнів ти вчиш читерити. Тут його б'ють херсонські КМСи безжально і чорними, будь-яким кольором. Настоящий гросмейстер освоює виконання гросмейстрах на всім відомих турнірах у місті у Сербії. Ну, ми всі знаємо за ці турніри, що тут казати. Це, я так розумію, чоловік Ганни Трибушної. Ну, ми бачимо, що пише, як вони навіть українською не можуть, користуються перекладачем. Вони спочатку ще спробували і українську аудиторію підтягнути, але потім зрозуміли, що краще працювати з орками. І вигідніше. І бачимо, що навіть не можуть самі перекласти, все перекладачем. Ганьба просто. Так, ці турніри ми вже казали у місті Новий Сад. О! <laughs> А це чемпіонка світу з фотошопу. Це дружина читера Трибушна Ольга, яка вже більше 10 років дурить клієнтів за допомогою фотошопу. Я про них, про сестер записував відео, це дуже круто. Колись мій товариш, один потужний адвокат, який зараз у лавах ЗСУ, Артем, не буду називати прізвище, побачив її рекламу. І якраз він грав у нас у турнірі і каже: ух, така вона гарна, ух ти, таке фото, і так вона фліртує, і хочеться прийти до неї на заняття. Я пишу, ну там немає ніякого рівня, вона грає на рівні слабкого першого розряду, але Якщо хочеш піти до неї на заняття, то в мене до тебе така одна порада. Ні у якому разі не роби так, щоб це був урок наживо. Ну, будь ласка, не йди. Послухай мене. А чому? А чому? Ну ось так, не йди. Або не йди у скайп-конференцію з відео. Вона сама не піде на це, але я тебе попереджаю. Та ні, та ні. Ну, пішов на урок наживо Артем. <laughs> А потім приходить, думає, фу, фу, злий такий, аж не може, не вистачає йому слів. Оригінал і фотошоп абсолютно різне в усьому. Ну, знаєте, коли не маєш якихось своїх успіхів, якихось своїх результатів, то починаєш займатися тим, чим займаються у ці полюблювачі орківського миру Трибушна і Мірзоєв. Ганьба! Ганьба при тому, і ми вам ще пригадаємо, як ви згубили Олександра Лугового. Ми всі це пам'ятаємо, як ваші дії до цього призвели. Ми це все про це ще скажемо колись. Колись буде час, як ви зганьбили нормального хлопця, з яким зустрічалися багато років ось цей геній фотошопу. Так, це блокіровка Гальперіна, я вже показував його конкретно на Ческомі, блокіровка Мірзоєва за читерство. Ось ще одна з тих, кому допомагав Мірзоєв, мабуть, допомагав і вчив читерити. Ця дівчинка, коли Україну бомбили зі всіх боків, вона грала, виїхала кудись і грала МАТЧ МИРУ. Матч міра проти майстра з Оркостану Хохлової. Назбирала безліч грошей собі на цьому матчі. І вона грала МАТЧ МИРУ. Ви розумієте? Просто це лайно, це ганьба Федерації шахів України, що таке лайно є до сих пір у збірні. Про неї вже були окремі відео і про те, як її банили за читерство в офіційних турнірах. Що ж тут казати, друзі? Давайте підсумки. Хто такий, в принципі, ось цей Мірзоєв? Читер, який заблокований за читерство Ческому. Читер наживо разом з Єгором Богдановим. Полюблювач РФ та всього орківського. Ви подивіться, як він заграє з орками в Ютубі, якщо вам не огидно. І в Німеччині тренує їх. Що ще можна сказати? Можна сказати, що цей настоящий гросмейстер, рівень його чесної гри, я вже розповідав і показував, дуже-дуже невисокий. Але мова не про це. Навіть якби він дійсно був би нормальним шахістом і не крав би чужі лекції, не присвоював би їх собі, не крав би чужі напрацювання, навіть якби він Ну, дійсно, грав в шахи, ну хай на рівні там якогось топ-гросмейстера. Настоящого гросмейстера. Так ось. А вам приємно взагалі мати щось спільне з читером та полюблювачем РФ? Вам це приємно? Я думаю, що тут казати нема про що. Можливо, запишу ще окреме відео про Осьмак, про цю, не знаю, можна назвати людиною чи ні, полюблювачку, таку товаришувати з РФ і так далі. Дуже багато мені надсилають з різних куточків світу, різних скрінів, різних підтверджень діяльності ось таких, ну, не можна сказати горе шахістів, бо, в принципі, грати в шахи ж вони вміють. Горе людей. Тих, з ким просто не хочеться навіть стояти рядом. Друзі, все буде Україна. Читерам і зрадникам немає місця у наших думках і у наших серцях.